Всім привіт, всім хай, всім ку, з вами Viper на зв'язку. Сьогодні хочу запропонувати вам подивитися е, дуже цікавий бій на артобаті дев'ятого рівня від підписника Мітяя, він же ж Дмитро. І забіжу так, забіжу наперед, і що бій доволі цікавий, бій доволі напружений, і до кінця не було все зрозуміло. Тому дивимося, що наш гравець робив, як він це робив, і давайте дивитись і думати, правильно чи неправильно. Перший постріл, в принципі, як і завжди, багато хто на арті робить або вниз на закатку там другої лінії, або ж завжди цілять закатку на маяк. Хто коли як. Ну, коли яка арта так кидає. Саме частіше те, що я бачу, що два шістдесят один дуже часто кидає на закатку на маяк. І оце, до речі, помилка ЛТшки супротивників, та й нашої ЛТшки, да, так скажемо, помилка, що вони піджалися оце сюди, тут стали і стоять вони в квадраті там Е шість, Е п'ять, Е шість, Еф шість. Ну, типа, коли є арта, вона як вдовбеться в тебе, вона просто від тебе не відстане. Вона відстане тільки, тільки тоді, коли ти просто або від'їдеш, або банально тебе забере. І в принципі, в принципі, це правильно. Тому що якщо заберуть гору, там ЛТшка або ще якась СТшка, забере гору, то з тієї гори кругом маяка можна все дуже файно контролювати. А цього допустити не можна. Наш герой все правильно робить, наш герой старається вибити ЛТшку, так само як і арта супротивників також, бачите, знімає ЛТшку. Наші дві арти працюють по сто п'ятому, в принципі, все, все вірно роблять. Зня-, знімуть його і чуть-чуть легше буде наші ЛТшки. Але бачите, який мув хоче зробити ЛТшка. Вона більш всього, що хоче заїхати на гору. І саме обідно, ну... А, саме обідно, що їй виходить це зробити. Оце саме обідно. Чому? Тому що навіть на кімпі, як зазвичай буває, стоїть куча всяких ПТшок, тут нікого не стояло на кімпі, на полочці, а там в К п'ять. Ну нічого, наш герой, в принципі, максимально як міг, так допомагав ЛТшки, щоб вона не заїхала, але все ж таки ЛТшка заїхала і чуть-чуть цим почне зараз нашим союзникам за маяком нормально так накидати і нормально бути з занозою. В принципі, те, що наш герой дав по ем іксу, все, все, все вірно. Все вірно, чому так? Тому що цілей ніяких не було, і він кидав по ньому. В принципі, все вірно. А тепер, як ви замітили, наш герой... Е, ага, перевівся, ЛТшка не світиться, він перевівся на леопарда. Ох, зараз леопардові прилетить, напевно, смачно. Ну, ну, давай. Ну. Ну.
Ай, то ні, та куди? У, капі... Я думав, там зараз пробиття. Як прилетить в бочину на леопардові, ото було б йому файно. Ладно, не пішло. Тут і коник стоїть дуже незручно для наших союзників. А ЛТшка ще хуже стоїть, тому що ЛТшка згори поки де підсвічує і поки де вливає в бік нашим союзникам. І потрібно любою ціною ЛТшку звідси забирати. Дивіться. Ой, хорошо, як же ж наш герой це правильно робить? В принципі, не кидає куди попало, там, не кидає в якогось там Є третього поки де, або в якогось коня, або в Паттона, не танка, не кидає туди. Він дивиться, хто заважає, і починає працювати туди. В принципі, зараз дуже сильно заважає ЛТшка, і наш герой працює по ЛТшки. І це все правильно, це все вірно. Тому, хто не погоджується, напишіть, будь ласка, буде цікаво від вас почитати. Вообще, п'ять з плюсом. Наш герой просто допомагає своїй команді максимально корисно. Я не знаю, куди два шість один цілить, куди він там кидає. Ну просто наш герой, дивіться, по горі кидав, забрав ЛТшечку. В принципі, він і так її нормально роздовбав, забрав. Тепер нашим союзникам заважає як суперкінь дев'ятого рівня. Ну, коник дев'ятого рівня, не суперкінь, а коник дев'ятого рівня. І він буде працювати по ньому. І... Ну, дав хоч чуть-чуть, але все забрали. Ні, молодці. В принципі, бачите, наш герой не кидає куди попало там. В одну якусь точку взявся і поки де туди кидає. Ні, наш герой постійно десь дивиться, куди і як заважають супротивники його союзникам, і він допомагає максимально продавити той фланг або максимально вибити з тієї чи іншої позиції. Це правильно. Зараз ей ем ікс сильно заважає. Ох, зараз може ей ем ікс залетіти. Не повезло. Не повезло, хоча могло так залетіти в корму ей ем ікс там прямо на ті, на, на оті всі шістсот п'ятдесят два тільки бам і прилетіло б. Ну це аби я був, то мені прилетіло б сто відсотків. А так, ладно, повезло. Тут два шість нуль, ну два шість нуль тут теж, в принципі. Ну тут така горбик такий є, що вроді кажеться і легко зняти, але я вам скажу, не сильно легко там і зняти. Опа. Тут наші герої починають блайндити. А хто це по ньому кидає? два шість нуль кинув? Так, два шість нуль по ньому кидає. Оце, до речі, досить погано, тому що два шість нуль піджався і він толком не дасть, можливо, грати арті. Він постійно буде це все діло контрити. Я дико здивований тому, що арта супротивників ще не почала блайндити. В принципі, це вони дуже-дуже сильно люблять. Коли як почнуть блайндити, дехто не блайндить, а дехто весь бій буде кидати по тобі, поки тебе не заберуть. Ну, сто п'ятдесят два, ну таке собі, в принципі, я думав, більше прилетить.
ФВшка тепер під'їхала до ем ікс, в принципі, будуть грати вдвох тут. Ну, от бачите, тут, в принципі, щоб не було два шість нуль там на піджимі еф три, там, да, еф три, то наш герой би розкотив би, він би переїхав, він би цю ФВшку вибив би звідси. Але, ну, бачите, не сильно зручно, тому що два шість нуль їх закриває. Але, так скажемо, і знову ж таки, але союзники спровокували ФВшку від'їхати з бази і в більш вигіднішу позицію для арти, щоб арта прокинула його. Угу. Ну тут, до речі, може і фулка залетіти. Якщо зараз залетить. Ах, не полетіло. Взагалі нічого не летить. Взагалі нічого не летить. Дивіться, по рахунку вроді сім шість, але вже мінус півтори тисячі. Вже мінус півтори тисячі ми летимо. В принципі, в них фуловий є третій. В них хорішка фулова. А, є третій не фуловий, вибачаюся. Половина, половинчастий є третій, але знову ж таки це є третій. По хпшка в них в рази все краще. В нас Еміль толком не грає. В принципі, він уже і не заграє. Він не проїде під ей ем ікс, тому що його з Е три з два шість нуль закриють. У нас, до речі, хорошо, що ЛТшка зажила. ЛТшка повністю контролює верх, вона підсвічує, вона тим самим світить нашому герою. Ну, оце, звісно, була дурниця, як на мене. Заїхати на фочу. Ну, я хз, чим це треба було думати, щоб... Ой, хорошо, гляньте, як два шість нуль помилився. Чим це треба було думати, щоб на фочу заїхати, ну, я хз. О! О, те, що я говорив. Що арта почала працювати. Це і так досить довго вона не працювала по наших артах, да, по нашому герої, по наших позиціях. Арта супротивників не працювала. Це, це, це ще й так досить-досить довго. А що у нас тут? Є третій, якого, в принципі, напевно, повинен світити Емілька, якщо він буде заїжджати в позицію еф три, його Емілька повинен висвітити. ФВшечка помиляється. ФВшечка досить-досить сильно помиляється. Ну. Ей, нема, нема. А можливо, є, він відсвітився, хто його зна. Ну, таке собі. Зараз бабаха їде віддаватись. Чому? Тому що, ну, там нереально виїхати. Там арта є, там арта може прокинути. Ну, все, і ФВшка поїхала вниз. Ні, баб... Вибачаюсь, бабаха красавчик. Бабаха наче відчував, що ФВшка вниз котиться, і все прям реально класно відіграв. Питань немає, відіграно класно. Так, що? Хорош. Ну, просто дивіться, наскільки ефективно грає. Туди дав, забрав, там кинув, забрав, той заважає, він питається його забрати.
Тільки два шість нуль зняли, зразу наш герой трохи переїхав, забрав ей ем ікс. Тобто в наш герой знає позиції на арті, боїв у нього відіграно багато. І в принципі, бачите, тільки дали. О, куди ти поїхав? Ну куди ти поїхав на два шість один? А, та снаряди закінчились. Напевно, два шість один снаряди закінчились. Так а навіщо так тупо їхати? Ну, типа, я хз, це, це просто поїхати віддатися. Не розумію. Ладно. двісті тридцять сім по хорішки. Ну, непогано. Отут і Еміль, бачите, Еміль, Емілю, напевно, треба було просто спускатися і крутити Е три. Він просто під'їхав, став, попробував дати тичку, не дав, отримав на все ХП, все, сховався. Так те було ХП, спустися, танкони його, крутони і все, і ти Е третього забираєш. Ні, все. Давай, давай, давай. Ну куди ти їдеш? Ну це кабзда просто. І ти вийдеш зараз на Еміль. Да? Ну, на Еміль, звісно, це помилився, ще й люто помилився. Як на мене, це прям кабзда, яка помилка від Еміля. Типа, у нього було ХП спуститись, крутанути Є третього внизу хоч якось, а не так, як оце він зіграв. Типа, він нічого не допоміг, нічим не допоміг. Ну от і все, от дивіться вже й по габелах. Тобто ми десять дванадцять вже програємо, в нас по хпшках драбина шотна, зараз можуть її забрати. У нас є третій сімсот хп, да, там у нас Т тридцять плюс-мінус так само хп. В супротивників дві фулові арти, але, але в нас жива ЛТшка. От що завжди всі говорять, на ЛТшки живи до кінця боя. Вижив до кінця боя, ти бій зарішаєш. І коли в тебе є така крута арта, як, як Батик, наш герой, який постійно допомагає тобі, який постійно допомагає команді, ефективно допомагає, тому, в принципі, цей бій повинен бути виграний, але, але, це такий бій на тоненько, дивіться. Ну просто ЛТшка красавчик, ЛТшка зацілює тридцятку, постійно підсвічує когось десь, щоб до неї не заїхали. Ну і наш герой максимально працює по, по ній, щоб допомогти. Давай, давай, ну, ну. Айда хорош, айда молодець, та ти шо, ой, красавчик. Перезарядочка двадцять дві секунди ще, ЛТшка повинна жити і... Ну, до речі, тепер наша ЛТшка стоїть під пострілом арти. Що, в два в чотири? Ну, давайте ваші ставочки, виграють чи не виграють. В принципі, зараз ЛТшку, якщо забере тридцятка, це буде дуже погано. Це прям максимально погано для нашого героя буде.
Ну, о, хорош! Ай, який молодець! Ай, яка тридцятка, звісно, помилилася. Тридцятки треба давити, напевно, було за маяк, а не здавати назад. Він же ж получав звідти на підйомі. Ну, типа, ти ж, якщо ти отримуєш на підйомі, тобі треба за маяк крутанутися, ну ніяк не здавати назад. Хорош, наш герой повністю контролює арту, арта під'їжджає в світлі. І зараз наш герой може зняти, але ні. Арта знає, що це таке, і просто сховався під будиночок. І тим самим не дав зіграти нашій арті по ньому кинути, бо знав, що його контролюють, знав, що його цілять. Ну а що тут? Тут залишилось за малим. Зараз ЛТшка підсвітить, напевно, Є третього. Наш герой дасть по Є третьому і плюс-мінус, так скажемо, цей бій максимально переходить на нашу користь, так скажемо. Е, помилка яка була? Напевно, помилка була та, що супротивники не дожали першу лінію, що супротивники, той самий Є третій, що він не поїхав в арту, не забрав арту. Аби Є третій поїхав сюди, як на мене, це було більш би корисніше. Він би забрав арту, він би трошечки розжав, вже б ніхто не заважав би, ніхто б не кидав би в спину, і вони б це все діло виграли. Але знову ж таки, їм більше потрібна була база. Ну, маєте базу, маєте поразку. Що я вам можу сказати? Цей бій вийшов максимально крутий для нашого героя. Є третій, звісно, ну, це я хз, ну, типа, на якого біса їхати сюди, я не розумію. Ну, типа, ну, просто дії третього я от зараз я не розумію. В принципі, піднявся, забрав Емільку, то проїдь далі сюди. Забери арту, ну, типа, ж, тебе ж бач, ти арту не забрав, ти не дограв, вона тепер постійно буде тебе напрягати. Ну, таке собі. Що я забіжу наперед, скажу, що цей бій наші герої переможуть. Цей бій наші герої витягнуть. ЛТшка красавчик, арта взагалі питань немає. На арті таких боїв досить-досить мало. Ну, типа, мені не часто попадались такі бої на артах. Можливо, десь хтось і робить, але ну, таке не часто бачиш. Мені Діма як скинув, то я був прям реально задоволений таким боєм, бо бій досить класний. Що у нас по ітогу вийшло? У нас вийшло чотири шістсот вісімдесят чотири дамажки. У нас вийшло чотири фраги. Класно, класно. Тому пишіть свою думку про цей бій, пишіть свою думку про нашого героя, як він робив, що він робив, правильно робив, неправильно робив. Пишіть, цікаво буде почитати. З вами, як завжди, був Жека Вайпер. До скорої зустрічі!